Вітаю! Про головні події дванадцятого серпня розкажемо вам з інформаційною командою у підсумковому випуску новин. Президент України Володимир Зеленський доручив уряду спростити можливість перетину державного кордону для чоловіків віком до двадцяти двох років. На цей час є обмеження до вісімнадцяти років, я пропоную підвищити до двадцяти двох, щоб не було обмежень при перетині кордону. Я вважаю, що це позитивна історія, яка допоможе молодим українцям залишатися з Україною, сказав президент. Міністерство соціальної політики впроваджує нову програму протезування. Ця модель передбачає повний супровід людини після поранення чи ампутації. Інтегровані центри, де в одному місці можна пройти операцію, реабілітацію, отримати протез та психологічну підтримку, розвиток вітчизняного виробництва протезів та прозоре ціноутворення. Зрозумілий і швидкий маршрут відновлення пацієнта. Про це розповів в інтерв'ю Денис Улютін, міністр соціальної політики України.
Сама цілісність системи має будуватись на тому, що від моменту поранення до моменту а, виходу в світ боєць має бути під опікою держави. Угу. Не має бути, як зараз, насправді, система є, дійсно, система якась є. Вона розпорошена, вона фрагментована.
Виглядає так.
І ж саме головне, вона була більше заточена під потреби цивільного стану, саме під цивільні проблеми. Коли ми розуміли, що в чотирнадцятому році перша навала, початок війни, система стикнулася вже з, з воєнними травмами. А після початку повномасштабного вторгнення ця система ще більше челенджиться на той момент, що таких травм набагато більше. Набагато більше не тільки серед військового населення, а серед цивільного населення. Оскільки у нас велика кількість замінованих територій. Ми хочемо дуже швидко прийти до результату. В наших планах за місяць це дорожня карта, через два місяці ми маємо вийти вже з певними нормативними документами і тією моделлю, яка, в принципі, має влаштувати всіх учасників цього, цієї робочої групи, цього стола.
Хмельницький втратив ще одного відважного воїна. дванадцятого серпня в останню земну дорогу провели Романа Арутюняна. Чоловік народився та виріс у Криму. Півтора роки тому прийняв рішення виїхати з окупованого півострова та вступити до лав Збройних сил України, повідомляють колеги із Т Р К «Місто». Служив захисник у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій Таврійській бригаді. Загинув шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку. Тіло військового вдалося повернути лише нещодавно та ідентифікувати за допомогою Д Н К-експертизи.
За останньою волею героя вічний спочинок він знайшов у селі Храбузна Полонської міської громади, де поховані його бабуся та дідусь.
Він зберіг мову, він розмовляв завжди українською, він доброволець, приїхав сюди, щоб захищати країну і каже: сестричко, я тебе маю захищати. Півтора року тому він приїхав, добирався складно з окупованих територій, ви розумієте, і одразу долучився до Збройних сил України, навчався за кордоном, він здавав чудово фізо і все, він мріяв бути офіцером і мріяв на цьому побудувати свою кар'єру.
Державні нагороди отримали рідні загиблих героїв у Славуті. Відповідно до указів президента України, орденами за мужність третього ступеня посмертно відзначені солдат Козел Василь Дмитрович, солдат Калюжний Валерій Васильович, солдат Терпелюк Артур Олександрович, старший солдат Савченко Сергій Володимирович. Відзнакою «Комбатантський хрест» головнокомандувача Збройних сил України нагороджений посмертно старший сержант Танасійчук Олег Володимирович. Кожен із них – це відважний воїн, який пожертвував найціннішим задля нашої свободи. Вічна та світла пам'ять їм. У Хмельницькому відбувся форум, присвячений розвитку безбар'єрності та рівних можливостей. Учасники наголошували, доступність – це не лише про фізичні умови, а й про психологічну відкритість і готовність суспільства приймати людей з різними потребами. В місті вже почали впроваджувати інклюзивні рішення, але головне, щоб кожен на своєму рівні долучався до цього процесу. Лише спільними злагодженими діями можна створити справжнє середовище без бар'єрів. Хмельницький – тилове місто, яке впевнено рухається у напрямку безбар'єрності. На форумі, присвяченому розвитку безбар'єрності та рівних можливостей, присутні представники влади, ветерани, громадські організації та фахівці, щоб обговорити, як зробити місто доступним для кожного. Головне – це підтримка працівників.
Бажано би, щоб працівники цих закладів проходили якісь навчання, як поводитись з ветеранами, як з ними спілкуватися. Це насамперед потрібно, щоб вони розуміли, що хлопці травматично неврівноважені, вони, їм важко зараз сприймати буденність нашої держави і, як кажуть, на мирних територіях.
Особлива увага під час форуму була приділена психологічній безбар'єрності. Це про готовність спілкуватися без упереджень та забезпечувати гідний сервіс для всіх.
Працівники не просто, щоб вони там з жалістю якимось цим, просто нормально ставитися до військового з повагою і, з розумінням.
У Хмельницькому вже розпочато конкретні кроки, створюють інклюзивні простори у школах і лікарнях, оновлюють транспорт для маломобільних людей, покращують роботу ЦНАПів та впроваджують цифрові інструменти для зручного доступу до послуг.
В госпіталі ветеранів війни нами повністю за кошти обласного бюджету замінено ліфти на інклюзивні з голосовою подачею інформації. Також ми працюємо над тим, щоб зробити благоустрій повністю інклюзивний на території госпіталя ветеранів війни. Крім цього, ми працюємо над тим, щоб і в школах, і в освітніх закладах, і загалом в області було впроваджено максимум безбар'єрних рішень.
Серед ключових спікерів – представники громадської організації «Захист держави», яка вже активно підтримує ветеранів та працює над їхньою інтеграцією у громаду. Їхній досвід став важливим під час обговорення, адже безбар'єрність – це не бренд і не модне слово, а реальні зміни, що створюють рівні можливості для кожного.
Безбар'єрність – це не тренд і не мейнстрім. Це вимога сьогодення, яку кожний з нас на своєму рівні повинен виконати. Громадська організація «Захист держави» підтримує концепцію безбар'єрності та закликає кожного на всіх рівнях залучитися, щоб безбар'єрність була зрозуміла і бажана кожному однаково.
Форум став важливим кроком у розвитку доступності у Хмельницькому. Але, як наголошували учасники, створити справжнє середовище без бар'єрів можна лише тоді, коли влада, громада та кожен із нас діятимуть злагоджено і на своєму рівні. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський». Фахова освіта – це поштовх до реалізації. Вже стартувала подача документів на магістратуру. До двадцять восьмого серпня у абітурієнтів є можливість подати заявку на вступ до вищого навчального закладу. Які документи потрібні для вступу та який порядок дій, знають мої колеги.
Яна вступає до магістратури. Дівчина обрала для здобуття ступеню Хмельницьку гуманітарну педагогічну академію. Нині заповнює документи для подання заявки.
Я вступаю на освітні науки. Чому я її обрала? Тому що я все життя мріяла викладати, а саме хореографію, але так склалися обставини, що, на жаль, саме на бакалаврат я не поступала на хореографію, я закінчила публічне управління та адміністрування, але така дитяча мрія в мене завжди була, я дуже хотіла викладати, і саме для цього мені потрібно закінчити саме освітні науки.
Реєстрація на навчання для здобуття ступеню магістра розпочалась восьмого серпня та триватиме до двадцять восьмого. Аби подати заяву вступнику потрібно написати мотиваційний лист, скласти Є В І, Є Ф В В та Т З Н К.
З двадцять шостого по двадцять дев'яте серпня потрібно буде підтвердити заявочку в електронному кабінеті шляхом накладання електронного підпису або ж скануванням власноруч підписаної заяви.
Від першого вересня буде оприлюднено список зарахованих на бюджетну та контрактну форму навчання. Після цього вступнику потрібно прийти до закладу вищої освіти із пакетом документів.
Для вступу потрібно піднести такі документи, як документ про закінчену освіту, або ж закінчення бакалавром, або магістра, або спеціаліста. Документ про посвідчення особи, паспорт, ідентифікаційний код, фото три на чотири, чотири фото, довідка про місце реєстрації проживання. Також потрібно для чоловіків в обов'язковому порядку військово-облікові документи.
Після того, як абітурієнт подав документи, він стає здобувачем ступеню магістра. Процедура подачі документів доступна до тридцятого вересня. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Підтримувати військо – обов'язок кожного українця, переконані у Городку. Тамтешні волонтери передали війську ще одну автівку. Цього разу представники благодійного фонду Городоччини передали військовослужбовцям мікроавтобус. Як йдеться у дописі, це стало можливим завдяки активним мешканцям громади, які невтомно долучаються до зборів. У центральній частині Хмельницького триває підготовка до встановлення підвищеного пішохідного переходу. Наразі комунальники замінюють старі труби, що проходять під майбутнім об'єктом. Після завершення цих робіт розпочнуть безпосередньо облаштування самого переходу. Завершити весь комплекс планують до кінця місяця.
Підвищений пішохідний перехід облаштовуватимуть на одній із центральних вулиць міста, де інтенсивний рух транспорту поєднується з великим потоком пішоходів. Такий об'єкт, кажуть комунальники, покращить безпеку на дорозі та зменшить швидкість автівок на цьому відрізку.
Маємо влаштовувати підвищений пішохідний перехід. Подвійне призначення, він як діє як засіб зниження швидкості для водіїв, також підвищує комфорт руху пішоходів, особливо враховуючи, що у нас ця частина Проскурівської вулиці саме пішохідна.
Нині виконують підготовчі роботи. Під майбутнім переходом проходить інженерна мережа, яку потрібно замінити. Старі труби, що вже відслужили свій термін, демонтують та встановлюють нові, більш надійні.
На даному відрізку саме під пішохідним майбутнім переходом старі комунікації, як водоканалу, так і наші зливові мережі ка пе «Бреду», то зараз водоканал проводить заміну своїх колодязів, ремонт, реставрацію, а ми, ка пе «Бред», власне, замінюємо старі труби зливих мереж діаметром триста на більший вже діаметром п'ятсот, для того, щоб в подальшому тут не виникало проблем з підтопленням перед переходом.
У комунальному підприємстві запевняють, роботи триватимуть безперервно, аби завершити їх у заплановані терміни. Новий пішохідний перехід має стати ще одним кроком до підвищення безпеки дорожнього руху у Хмельницькому. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Хліб – ходовий продукт, який є на столі у кожного українця. Та фахівець Національного інституту стратегічних розслідувань заявив, що вартість цього базового продукту може зрости. Експерт прогнозує здорожчання до п'ятдесяти п'яти гривень за буханку. Якої думки подоляни про таке збільшення ціни, запитали мої колеги.
п'ятдесят п'ять гривень за буханку. Незабаром така ціна на хліб з'явиться у магазинах. Про це заявив головний консультант Національного інституту стратегічних розслідувань Іван Ус. Як до такої зміни вартості ставляться подоляни?
Звісно, погано.
Чому?
Хіба на пенсії можна купити такого хліба та за п'ятдесят п'ять? Та навіть он по тридцять чотири, і то це дорого.
Це ужасно ставлюся до цього.
Чому?
Ну як чому при пенсії чотири тисячі? І стільки хліб, то що це? Смієтеся? І так він дорогий, але ж куди вже більше?
Трошечки негативно, звісно.
Чому?
Ціни ростуть, як можна добре ставитись?
Негативно.
Чому?
Тому що багато пенсіонерів не зможуть собі його купити, навіть хліб з молоком. Тому я ставлюся негативно. Треба шукати інший спосіб, щоб наповнити бюджет. Чи допомогти тим підприємствам, на яких випускають цей хліб. Має бути соціальний хліб. Це обов'язково.
Чесно кажучи, не дуже, тому що все дорожає, а зарплати ні. Я сама медик також, але зарплати – ужас. Потрібно, щоб не тільки ціни росли, а й зарплати також зростали, щоб люди нормально могли жити і не звільнялись з роботи.
Звісно, ні. По, по зрівнянню з зарплатою, про що мова? Це просто насмішка. Людина, яка виживає на такі от гроші, і таку буханку купити.
Це прогнозовано, і це все зрозуміло. Тарифи, ціни, все, все зростає, все піднімається, тому це все можна спрогнозувати нормально.
Активна молодь – запорука процвітаючого майбутнього. Цьогоріч в Україні День молоді відзначають у нову дату – дванадцятого серпня. Принагідно у Хмельницькому відзначили найактивніших юних мешканців краю. Серед нагороджених – військові, спортсмени, волонтери, освітяни та здобувачі освіти.
Щирі усмішки та гордість у залі найактивніша молодь із різних куточків області. Цьогоріч в Україні День молоді відзначають дванадцятого серпня. До цієї дати представники Хмельницької обласної військової адміністрації нагородили сімдесят п'ять юних мешканців області.
Сьогодні в Україні відзначається надзвичайно важливий день – День молоді, день нашого майбутнього, нашої держави, заради кого бореться сьогодні увесь український народ, сили безпеки і оборони і виборюють мирне небо над головою нашої молоді, нашого майбутнього. Сьогодні І сама молодь демонструє дуже високі показники як в освіті, як у спорті, як у активностях в різних сферах. І ми сьогодні дякуємо нашій молоді.
Відзначили представників різних галузей. Серед молоді військові, волонтери, освітяни та ті, хто покращує культурну складову області.
Я працюю для душі, а вже, бачите, ну, нагородили, це приємно.
Відзначили й здобувачів освіти – двохсотбальників. Вони отримали грошові сертифікати на суму п'ять тисяч гривень.
Це, напевно, показник того, що це важливо для нашої держави, так само, аби молодь ще, ще старанніше вчилася. І, напевно, це також є ну, однією з мотивацій для десятикласників, наприклад, ну, до того, аби старатися вчитись.
Серед молодих людей є й ті, хто покинув домівку через повномасштабне вторгнення та переїхав до Хмельницького. Та війна не завадила скласти національний мультипредметний тест на відмінно.
Я готувалася здебільшого самостійно, ну, до математики як мінімум. Е, Іноді деякий час була у репетитора, але досить невеликий. Мені завжди подобалися більш такі технічні науки, здебільшого математика. Я її розумію, мені здається, що цифри, вони <laughs> не те, щоб дуже складні.
Після нагородження юні мешканці Хмельниччини переглянули історичну драму «Чужа земля» українського режисера Ахтема Сейтаблаєва. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск дня дванадцятого серпня. На офіційних сторінках нашого телеканалу у соціальних мережах завжди чимало актуального з інформаційного простору країни та області. Тож долучайтеся, аби дізнаватися про все першими. Я ж дякую вам за увагу. Підтримуйте наші сили оборони, бережіть себе та своїх рідних.